От тільки що накопав.
Пан Володимир показує цьогорічний урожай картоплі. Вся як на підбір, велика і красива. Але за висновками експертів, заражена шкідливими організмами – нематодою.
Ну, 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 от же ж хороша картопля як має бути. Ну, люди добрі. Ну вже видумують, я не знаю, війна війною, ще, ще тут.
Минув тиждень, як в Юськівці з перевіркою приїхала якась жінка, кажуть люди. Попросила зразки землі і картоплі. А після того в інтернеті почали з'являтися новини про так званий картопляний карантин в селі.
Хоче взяти аналізи, то бери, то що мені шкода тих аналізів, взяла, забралася, а тепер зробили Бог знати що.
Першими про зараження у Юськівцях повідомили ще вісімнадцятого серпня в управлінні Держпродспоживслужби. Тексти опублікували на сайті і в соцмережах. Там йдеться, що в картоплі та ґрунті з'явилися шкідливі організми. Та місцеві скаржаться, наскільки ця хвороба шкідлива для врожаю і чи можна тепер їсти картоплю зі своїх городів, жителям Юськовець ніхто досі не пояснив.
Ніхто мені нічого не казав, доцю.
В повідомленні Держпродспоживслужби зазначили, що картопляну нематоду виявили на двох гектарах землі. Але люди кажуть, перевіряли землю вибірково. В когось на городі були, а чийсь двір минули. Ми попитали жителів кількох вулиць Юськовець. Всюди, показують люди, проблем з картоплею нема.
Я ж не знаю, що то за цього, як воно і від чого воно заражене, чи то дещо занесене, чи просто, ну, ну так як ті жуки в нас, то так все робиться. То не знаю, сонечко, то в мене три сорти всі гарні. Давайте вирвемо, який вам подобається, вирвемо. Давайте вирвемо з тих здорових розових. Гарно, бачите, яка вона. З долючками гарна. Ніяка не заражена.
В управлінні Держпродспоживслужби кажуть, насправді результати аналізу картоплі отримали лише двадцять п'ятого серпня. Нематода підтвердилася, тож рекомендації людям таки дадуть.
Результати я тільки отримала вчора, я їх тільки вчора отримала.
Результати ви отримали вчора, а в мережі воно вже тиждень гуляє, що якийсь карантин картопляний.
Ні, ну не, ну не гуляє тиждень. Я тиждень, я просто була в той день була на роботі, написала акта, написала акта і е, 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 ну, е, наклали тоді карантинний режим.
Наразі ж, як і зазначили в повідомленні на сайті, в селі триває карантин, а на майбутнє радять дотримуватися людям сівозміни, тобто на місці картоплі наступного року засіяти бобові, зернові чи технічні культури.
Дійсно, там гарна картопля, гарна, дійсно гарна картопля. Ну десь було воно занесено, дати заміну, дати посіяти, наприклад, там багаторічні трави посіяти одну, один рік. Ну все рівно, воно, розумієте, воно все рівно, ну там досить малий відсоток, не багато там, що там, наприклад, їх багато знайшли, там декілька цих знайшли.
Такі перевірки картоплі та землі у селах проводять нечасто, зазначили в управлінні Держпродспоживслужби, та й обирають, де перевіряти, на власний розсуд. А щодо картоплі, то карантин радше умовний і споживати цьогорічний урожай жителям Юськовець безпечно.